Джай Гурудев. З'явилася новина про появу відкритого листа від Тоні Нейдера, Махараджа Адгіраджа Раджарама до президента Сполучених Штатів та всіх світових лідерів. Заголовок цього листа так і звучить, і додаються слова, що пропонується перевірена технологія для миру, безпеки і швидкого вирішення конфлікту. Отже, я зачитаю текст. На горі, до речі, тут написано, що це Глобальний союз науковців за мир. Починаємо текст. Дорогий пане президенте і світові лідери, у цей час, коли нестабільність і конфлікти, страх і лють поширюються в колективній свідомості світу, доброзичливці, такі як ви, шукають ресурси і інтелект, розум для того, щоб вирішити ці проблеми і створити мир. Я закликаю вас врахувати засноване на доказах інноваційне рішення, котре негайно розсіє напругу, принесе ясність мислення і поведінки та створить фундамент для досягнення, для постійного досягнення найвищих цілей усіх країн. Ці цілі включають, перш за все, мир, але також можливість процвітати, почуватися в безпеці та захистити довкілля, щоби підтримати людське виживання і процвітання на цій планеті. Вартість цього рішення є мінімальною порівняно з бюджетами, які закладені на боротьбу і війну. Справді, лише невеликий процент, невелика частка від коштів, які були запитані як допомога Україні та Ізраїлю, була би достатня, щоб підтримувати постійну групу, яка використовує цей підхід. Така група досягне значно більше, ніж ті цілі, які покладені у використання цих коштів. Зі ста п'яти мільярдів доларів, запропонованих для України та Ізраїлю як бюджети для війни і руйнування, лише від двадцяти до ста п'ятдесяти мільйонів, залежно від того, де програма буде продемонстрована, необхідні для миттєвого настання полегшення для цих країн. Демонстраційним результатом було би значне покращення в стабільності, вирішення конфлікту і візія можливостей для майбутнього співіснування і кооперації між країнами, що в нього залучені, а також на міжнародному рівні. Коли це досягнуто на короткотерміновій основі, п'ять мільярдів доларів можуть бути виділені для підтримки і розширення цих позитивних результатів на постійній основі. Залишок зі ста мільярдів міг би бути доступним для будь-якого будівництва або допомоги.
В разі, якщо є сумніви щодо того, що рішення, яке я пропоную, спрацює на колективному рівні, все одно було би вкрай корисно приносити багатьом індивідуумам здоров'я, щастя, мир і добробут, як це підтверджено сотнями наукових досліджень. Також залишкові гроші з цих мільярдів доларів можуть бути використані, так як раніше планувалося, за необхідності для досягнення будь-яких залишкових безпекових потреб та економічних і політичних здобутків. Однак, відштовхуючись від значних попередніх наукових досліджень з високою статистичною значимістю, я можу запевнити вас, що результати, які я пропоную, будуть задовільними. Ми не просимо, щоб ці кошти були передані нам безпосередньо як організації, радше, щоб вони були використані з наглядом третьої сторони для того, щоб підготувати десять тисяч осіб, яких ви самі оберете в будь-якій країні. Ця група буде практикувати вранці і ввечері приблизно одну годину разом в одному місці поглиблені технології свідомості, трансцендентальну медитацію та Т М-сіддхі, які подарував цьому світу Махаріші Махеш Йогі. Ці засновані на свідомості програми мають як великі емпіричні докази, так і вагому теоретичну основу. Вони не є засновані на інтелектуальних, емоційних чи філософських підходах або на переконанні людей діяти в еволюційний спосіб. Вони не є засновані на вірі, молитві чи пошуках езотеричної чи надприродної підтримки. Вони засновані на фундаментальній природі реальності, якою є свідомість і можливості мати доступ до і оживлювати цю свідомість. Навіть невелика кількість індивідуумів, що практикують ці технології свідомості, незалежно від того, якими є їхні вірування чи переконання, було продемонстровано, що вони породжують глибинні переваги для широкого загалу і для себе самих також. Експериментуючи, ми виявили, що критичною кількістю є квадратний корінь з одного відсотка населення. Для переваг усього світу це конвертується в дев'ять тисяч людей. Ми пропонуємо групу з десяти тисяч в якості запасу міцності. Замість того, щоби намагатися знищувати ворогів і примножувати ворожість, разом ми можемо знищити ворожість у будь-якому потенційному ворогові і примножити співпрацю для добробуту всіх. Я знаю, що ви і всі великі лідери і філантропи бажаєте цього також. Дякую, що розглянули мою пропозицію. З нетерпінням очікую почути від вас, пане президенте, а також від будь-якої зацікавленої сторони, яка бажає миру для нашого неспокійного світу. Щиро ваш Тоні Нейдер, доктор медицини, доктор філософії, голова Всесвітнього союзу науковців за мир, Ферфілд, Айова, США.